Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 31 липня, ранок 889-го дня мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І як завжди на Oboz UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І починаємо, як і останні декілька тижнів, саме цей огляд з Покровського напрямку, який є найбільш небезпечним, найбільш екстремальним по всій лінії боєзіткнення. Отже, на Покровському напрямку відбуваються наступні події. Російські окупанти після того, як мали просування в районі локації Прогрес, Вовче та в напрямку на Веселе, вони зайнялись перегрупуванням своїх підрозділів. Вони зараз займаються перегрупуванням та накопиченням сил для продовження просування. В першу чергу, що відбулося? В цій локації зараз зосереджені підрозділи 30-ї окремої мотострілецької бригади та 15-ї ОМСБР. Саме 15-та ОМСБР західніше від Вовчого зайняли позиції, і їх зараз фактично в цій задачі займають та підсилюють 30-ту ОМСБР. Окрім всього іншого, в саме цьому трикутнику Прогрес, Вовче та Веселе вже знаходяться її підрозділи штурмові групи 74-ї окремої мотострілецької бригади. Сили та засоби російських окупантів накопичуються для того, щоб продовжувати далі рух вздовж відповідно траси 0511 та залізної дороги в Покровському напрямку. Саме для підсилення цього напрямку, як стало відомо, вони навіть зменшили тиск на Воздвіженку. Тобто саме просування в напрямку на трасу 0504, логістичну артерію, яка пов'язує між собою Покровськ та Константинівку, на деякий час призупинено. Для росіян, як ми бачимо, є важливим все ж таки зараз створення ось таких передумов для подальшого розвитку їх наступу на Покровському напрямку. Окрім всього іншого, росіяни продовжують бойові дії в районі Торецького напрямку. І тут в районі Нью-Йорку відбулось те, що, ну, в принципі, ми прогнозували. А росіяни після того, як вперлись не тільки в міську забудову, зайшли в сам Нью-Йорк з півдня, а також і в Кривий Торець та промислову зону, намагаються зараз обійти саме місто з західної частини. Тобто вони діють переважно по правому флангу, намагаючись обійти Нью-Йорк. Це пов'язано з тим, що тими силами та засобами, які вони мають саме станом на зараз, вони не зможуть провести достатньо ефективні міські бої не стільки вже в умовах міської забудови, скільки промислової. І окрім всього іншого, ще й займатися форсуванням Кривого Торця. Це для них також досить серйозна проблема. В районі Залізного, Північного, Дружби та Південного, тобто по агломерації, по торецькій агломерації, росіяни також, як і очікувалось, вперлись в штучні перепони, а саме залізницю та терикони. Не забуваємо, що в цій локації є декілька важливих об'єктів в плані штучних перепон. Окрім природних перепон, таких як річки або інші якісь об'єкти типу висот, для росіян є проблемними і перепони штучного характеру. Безпосередньо в цій локації для росіян є штучними перепонами серйозними, окрім залізниці, яка тягнеться вздовж проспекту Піонерів, терикон шахти імені Артема, яка має максимальну висоту 40 метрів, та терикон шахти Північна, також 40 метрів. І це треба розуміти, що це штучні фактично висоти. За ними терикон шахти Нова, це 80 метрів, а також терикон шахти Валюга, 70 метрів. І ці висоти, вони допомагають силам оборони України саме в цій локації стримувати тиск з боку російських окупантів. Отже, для росіян зараз виникає проблематика саме з штучними перепонами. Хоча, як з'явилась інформація в відкритих джерелах, в самий Торецьк мали можливість зайти деякі групи, штурмові групи російських окупантів. Інформація офіційно не підтверджена, відносимось до неї обережно, але те, що росіяни будуть намагатися невеликими групами просуватися, так, це дійсно правда, і вони будуть підсилювати цей тиск і в подальшому. А далі щодо невеликих груп. Треба звернути увагу все ж таки на південь у даному питанні. І, звісно ж, якщо говорити про загальну загрози наступу російських окупантів, я неодноразово говорив, що, на мій погляд, для них є зараз основною задачею це все ж таки зрізати, якщо ми говоримо про Запорізьку область, зрізати Роботинський виступ і відкрити Оріхівський напрямок. Зараз є версія, що це може бути в найближчим часом може бути відкритий напрямок на Гуляйполе. Але у мене виникає у цьому питанні декілька сумнівів. А концентрація сил та засобів саме відбувається в напрямку на Оріхів, а також на Велику Новоселівку. Це максимальна концентрація сил та засобів російських окупантів. У той час, як до Гуляйполя, все ж таки не зовсім те плече підвозу від Токмаку, як, наприклад, до Роботине. А окрім цього аспекту, ще й інший. Росіяни будуть продовжувати тиск на Велику Новоселівку. Про неї зараз трохи докладніше. Отже, російські окупаційні війська зараз продовжили штурмові дії в напрямку від Урожайного на Благодатне та Старомайорського на Макарівку. Зараз ці штурмові дії виглядають, трохи так немічно, тому що вони використовують невеликі підрозділи. Приблизно це штурмовий підрозділ може бути з 3 або 5 таких собі мегаштурмовиків, яких просто відправляють в м'ясорубку, але тим не менш вони таким чином постійно тримають в тонусі наші підрозділи, які знаходяться саме в цій локації. Але тут справа не стільки в тонусі, скільки ось у чому. Зараз росіяни також після захоплення Старомайорського та Урожайного займаються тим, що вони перегруповують сили та засоби. І в даному випадку вони сконцентрували для подальших штурмових дій в напрямку Урожайне Благодатне підрозділи 37-ї окремої мотострілецької бригади, 5-ї ОТБР, а також підрозділи 40-ї окремої бригади морської піхоти. В свою чергу, в напрямку Старомайорське Макарівка вони сконцентрували підрозділи 394-ї та 114-ї мотострілецьких полків, які підсилені 218-м танковим полком 127-ї МСД. А все це буде сконцентровано по правому та по лівому берегу Мокрих Ялів. І, в принципі, росіяни розраховують за, скажімо так, першу хвилю наступальних штурмових дій дійти як до Благодатного, так і до Макарівки, використовує такий потенціал і такий ресурс. Отже, мета росіян тут вона зрозуміла. Але спочатку вони провели перегрупування. Також зараз ми можемо говорити і про те, що для росіян є важливим перерізання траси 0532 саме між Вугледаром та Мар'їнкою. Це вони намагаються зробити як проводячи штурмові дії з напрямку від Микільського, так і з Солодкого по напрямку на Водяне. Для них є дуже проблематичною логістика саме в районі Вугледара за рахунок 0532. Саме тому її будуть намагатися різати. Окрім всього іншого, для них є пріоритетним і розпочаток більш інтенсивних бойових дій по напрямку Новомихайлівка, Парасковівка, Константинівка. Діяти, звісно ж, вони будуть по обидва береги, що з півночі, що з півдня. І цей напрямок для російських окупаційних військ також має відповідний пріоритет, на якому буде сконцентровано відповідні сили та засоби. Отже, для них головне – це блокування логістики підрозділів 72-ї ОМБР, що в Вугледарі. Для них є важливим, окрім всього іншого, встановити по всій лінії 0532 такий фактичний контроль. І це можна назвати цілковито лінію, яка забезпечить росіянам в подальшому відновлення залізничного сполучення. Оскільки ми почали з Покровського напрямку, а треба все ж таки повернутися і до Кураховського. Тому що на Кураховському напрямку після того, як росіяни мали можливість встановити контроль над більшою частиною Красногорівки, вони будуть намагатися максималізувати свої наступальні дії саме в цій локації. Саме в районі Красногорівки вони будуть намагатися витіснити Сили оборони України на північ, а також розпочати бойові дії в напрямку населеного пункту Гостре. Для чого будуть використовувати як фактично логістику дорожнього типу. І для них першочергова зараз задача – це повністю завершити витіснення Сил оборони України з Красногорівки. Для цього використовуються підсилені підрозділи 1219-го мотострілецького полку та 5-ї ОМСБР, окремої мотострілецької бригади. В будь-якому разі вони будуть в саме межах цих дій також проводити перегрупування і посилювати тиск не тільки в районі Красногорівки, а й з Мар'їнки на Георгіївку та Максимільянівку. Тобто пріоритети ми зараз бачимо. Окрім цих напрямків, це ще й район Новоселівки. Тобто росіяни зараз намагаються тиснути максимально по всім тим ділянкам, де вони бачать можливість або перерізати логістику, або витіснити Сили оборони України, або, в принципі, покращити свої позиції. Так само це, до речі, стосується на Покровському напрямку і південної частини 0511, в районі Новоселівки першої, Яснобродівки і, звісно ж, з Нетайлова в напрямку на Карлівку.
Інтенсивність бойових дій не зменшується фактично по всім цим ділянкам. І, окрім всього іншого, росіяни ще намагаються просуватися по Лимано-Куп'янській вісі, хоча якихось кардинальних дій, особливо після їх, ну, так званого, мовно кажучи, прориву в районі Піщаного, ми поки що не фіксуємо. Тобто Лимано-Куп'янська вість частково знаходиться в такій собі стагнації. Що ж до Часового Яру. Часів Яр останнім часом на собі відчуває максимальний тиск з боку російських окупантів. І згідно тієї інформації, яка зараз вже з'являється, росіяни змогли використати свій класичний метод прориву лінії оборони. Вони зробили подкоп, як завжди. Скористувалися можливостями комунікацій. Це відбулося. Відбувся перехід в районі Калинівки в найвужчому місці, саме по самому селу, через канал. І росіяни зараз через Калинівку намагаються нав'язати вже міські бої на правому березі Часового Яру. Тобто те, про що ми говорили, те, про що було в нас досить серйозне занепокоєння, те, про що ми з вами постійно згадували, коли говорили про Часів Яр, фактично воно відбулося. А деякі російські штурмові підрозділи вже знаходяться на правому березі. Будемо мати надію, що наші сили оборони їх дуже швидко нейтралізують і все повернуть на свої місця в питаннях контролю позицій. І, звісно ж, на завершення хочу звернути увагу на північ. Це Харківщина, і тут треба розуміти, що росіяни провели перегрупування, і зараз ми можемо бачити, що в першу чергу другу хвилю їх наступальних дій в районі Липців, де в районі Глибокого росіяни змогли повернути під свій контроль декілька позицій, але при цьому не здобули якогось серйозної тим самим переваги. І в районі Вовчанську росіяни, згідно з тією інформацією, якою є, змогли встановити сполучення по вулицям з агрегатним заводом. Тобто було відновлено комунікацію. Але і в цьому разі я не поспішав би посипати голову попелом. Чому? Тому що, в принципі, на території Вовчанська не залишилось ні однієї вцілілої будівлі. Жодної. Майже все повністю знищено.
І фактично саме північна та центральна частини міста – це суцільні руїни. І бої там відбуваються у форматі таких собі гойдалок. Тобто саме це ми зараз можемо говорити, що бої в Вовчанську – це гойдалки. Отже, якщо вони зараз встановили зв'язок з агрегатним заводом, я можу сказати, що навіть так, ви зараз дивитесь це відео, а цього зв'язку вже може і не бути. Тому що або він фізично, або під вогневим впливом перерізаний нашими підрозділами. Отже, якоїсь стабільної ситуації для жодних сторін в Вовчанську нема. За виключенням того, що, знову ж таки, частину самої північної сектору Вовчанську, а також його східну частину продовжують контролювати Сили оборони України, які мають також і можливість проводити операції контратакуючого типу та і в центральній і північно-західній частині самого міста. Отже, Вовчанськ, не дивлячись на перегрупування російських окупаційних військ, а також на другу хвилю наступальних дій, росіяни так і не змогли взяти під свій контроль станом на 31 липня. Я нагадаю, що вся харківська операція, цей перформанс на півночі розпочався 10 травня. І результати ті, які були здобуті саме в травні, перші 2 тижні, ну, на тому самому рівні і залишаються вже станом на 31 липня. Тому наскільки це була успішна операція та які вона привнесла росіянам плюси, можна робити висновки хоча б за цим показником. Що ж, друзі, на сьогодні я завершу огляд мапи бойових дій. Хочу нагадати, що окрім того, що якщо вам сподобалось це відео, якщо ви розділяєте мої думки, ви можете поставити лайк, підписатися або натиснути дзвоник. Ви можете ще й в коментарях залишити не тільки свою думку, а й питання до мене, на які я відповідаю традиційно кожної суботи. 10 найцікавіших питань. Отже, все в ваших руках, запитуйте найцікавіше і почуєте відповіді на них. А на сьогодні все, як завжди. Слава Україні, слава нації!